Добрий день. Фодобриденькомпрометуючи фото та повідомлення, Джейсон Грей зберігав своєму телефоні. Але одного разу перед поїздкою він залишив телефон, і дружина розблокувала його. і це призвело до вибуху, який вони тепер називають епічною подією. Я був безпорадним. я слухав, як та наша. Перевіряла все в телефоні та ставила запитання. у той момент я боявся за наш шлюб. Я думав, що робити тепер? мене спіймали на гарячому. Та наша грей думала, що її шлюби з Джейсоном був міцним. Одного разу перед прильотом до Тринідаду Джейсон випадково залишив телефон у машині. Пізніше він позичив телефон, щоб зателефонувати дружині. Вона попросила мене сказати пароль. Я не хотів цього робити. я почув, як вона закричала, коли розблокувала телефон, і зрозумів, що це кінець. У телефоні були повідомлення і фото Джейсона з іншими жінками. Я була шокована. Мені здавалося, що всі емоції відключилися. Я бачила, як світ руйнується. я зберігав в телефоні всі дані. Там були і фото, і повідомлення Я нічого не видаляв. Там було все, що ви тільки можете собі уявити. на перший погляд. Джейсон здавався християнином, бо виріс у церкві. Та наша одразу привернула його увагу, щойно вони познайомились. Я тоді жила в нью Йорку, а він у Флориді. У мене навіть думки не було, що він може бути невірним. І він ходив до церкви, давав десятину і здавався прекрасним членом суспільства. Я відчув зв'язок. мені здавалося, що вона та сама. Та наша була дуже амбітною. Це привабило мене. Мене підкорили не тільки її зовнішність, а й її інтелект. У них народилося троє синів, і багато років вони були щасливі. Але після так званої епічної події їхній шлюб пережив серйозну кризу. Перші десять років шлюбу я не мав сексуальних стосунків з іншими жінками. але мав емоційні зв'язки і недоречні розмови, які в підсумку. Призвели до епічної події. Це сталося 2014 року. Коли я зустрів жінку і завів з нею Роман. Ця подія розкрила все, що тоді відбувалося в моєму житті. Того дня, коли я висадила Джейсона біля аеропорту, у мене були нехороші перечуття. ще до того, як я приїхала додому, я розуміла, що відповіді знаходяться у цьому телефоні. Там були речі, які я повинна була дізнатись. У Джейсона було три дні на роздуми до того, як він повернувся з Тринідаду. Коли я приїхав додому, то одразу ж упав на коліна і попросив у неї вибачення. Мене переповнювали емоції. Мені було боляче бачити її реакцію на все це. Я, кохання всього її життя, людина, яку вона поставила на п'єдестал, зрадив її довіру. Я не просто зрадив її, а немов зніс стіну довіри вантажівкою. Я сказала йому. «Я не можу допомогти тобі, але знаю того хто може. Його звуть Ісус. Ось тобі блокнот, книга і ручка. Нагорі є вільна кімната. Зустрінься з Богом. Наступні вихідні Джейсон провів у кімнаті для гостей у пості та молитві. Мене ніхто не відволікав. Я багато читав і відчував Божу присутність у тій кімнаті. Це була потужна зустріч. Я повністю віддав себе йому. Процес цілення зцілення був непростим і тривалим. я мусила зрозуміти, що сталося. Мені треба було зібрати все воєдино. Як сталося, коли чому і з ким. У мене було так багато запитань. Вона злилася, здавалося, що ненавиділа мене. Це було непросто. Були моменти, коли вона відштовхувала мене, щоб зрозуміти мої справжні наміри. Іноді я сам хотів піти але Бог працював із серцем та не я знав, що вона молилася за мене незалежно від того, збережеться на шлюб чи ні. Вона молилася за мене. Я знала, що маю пробачити Джейсона і зробила це зі слухняності Богові. Коли я пробачила його, то відчула свободу. Ми продовжили шлях і звернулися до психолога. Я сказала йому, я прощаю тебе, ти можеш почати з чистого аркуша, вчення як вважаєш, за потрібне. Джейсон зі смиренням прийняв ту благодать, яку явили йому, і повністю присвятив себе та наші. І згодом вони разом написали книгу про те, що пережили. Ми прийшли довгий шлях примирення. Нам довелося відвідати безліч курсів. Джейсон прийшов чоловічий курс, щоб перемогти свою залежність. Потім ми разом прийшли курс шлюб на все життя з іншими парами. Ми старанно працювали і обговорювали усе до дрібниць сьогодні їхній шлюб міцніший ніж будь-коли. Вони ведуть щотижневий подкаст про шлюб, щоб допомогти іншим парам розібратися з їхніми проблемами, доки не стане надто Не здавайтеся. Пізно. Бог може відновити все, якщо ви готові працювати над цим. Та наша завжди каже, що все починається з однієї людини, але для результату потрібні двоє. Це те, що ми пережили на особистому досвіді. Ми проводимо час разом, намагаючись використовувати його з користю. Раджу парам робити те саме. Не скасовуйте свої вечори побачень. Продовжуйте Створюйте свої стосунки і зростайте разом у процесі зцілення. Ми бачили це у своєму житті, і віримо, що інші теж можуть пережити те саме. Бог дав шлюб, щоб він був благословенням, допомагав нам зростати, наближатися до бога і одне до одного але це не означає, що це легко. Шлюб – це праця. Часто ми не робимо того, про що говорила та наша. Ми не працюємо над ним, а просто припускаємо, що кохаємо одне одного, і наше посвячення назавжди а потім живемо, і в житті відбуваються різні речі. Так буває з усіма усім не просто приймати правильні рішення. коли я слухала цю історію. Я дивувалася та наші Зрілість її віри і стосунків із Богом дозволила їй швидко пробачити чоловіка. Повторюся, швидко, але не легко. Вона була готова зробити те, що повинна була на своєму шляху з Господом. І при цьому вона намагалася залишатися поруч із Богом. Се вона віддала ситуацію в його руки, але продовжувала молитися. І знаєте, коли нас ранять, особливо коли зраджують, важко йти далі з цією людиною. бачити цінність. У даних обіцянках, які були порушені, У всіх ситуації різні. Але якщо ви сьогодні страждаєте через те, що у вас стався подібний інцидент, або навіть кілька, і ви хочете боротися за свій шлюб. Я прошу вас, прислухайтеся до слів та наші. коли вони прийняли рішення залишитися разом, вони почали працювати над своїм шлюбом. Це було більше ніж просто спільна молитва. Вони разом почали ходити на курси. Вони зробили багато всього, щоб відновити і повернути життя та радість у їхні стосунки. Я хочу підбадьорити вас сьогодні. Бог використовує різні речі у нашому житті. Він використовує помилки. Невдачі та інше. Ці уроки проникають у наше серце і душу. вони надають нам зрілості, щоб продовжувати забіг і говорити так. І не тому, що ми змогли, а тому, що ми зрозуміли, що не впораємося з цим без Бога. Шлюб має бути підтримкою для людей. Тією річчю, яка об'єднує їхні серця й уми, створює сім'ю, формує майбутнє їхніх дітей. це не щось, до чого можна ставитися поверхнево і сказати: о, знаєте, сьогодні. Я не в настрої. ти розчарував мене. Ти не відповідаєш тим очікуванням, ти зрадив мене. Пам'ятайте, що Бог може оновити і відновити усе, що ми віддаємо йому. І справді, для шлюбу потрібно двоє, але насправді. Для шлюбу потрібно троє. чоловік, дружина і бог двоє людей, які готові слухати, вчитися і коритися тому, що говорить Бог. Він відкриває нам усе це у своєму слові. він говорить нам, як діяти, рости і віддавати усе йому. особливо у важкі часи. якщо зараз у вас проблеми, я хочу помолитися за вас. Давайте зробимо це разом. Моліться зі мною. Ми звернемося до того, хто може змінити усе, він може змінити серця, відновити зруйноване. Давайте попросимо його дати більше, більше його Господи, ми приходимо до тебе. адже, як ти знаєш, у нас є проблеми. Ми егоїстичні. Ми хочемо поранити у відповідь, коли з нами вчинили погано. Боже, коли довіру порушено. Стає важко і страшно довіритися знову. Ми приходимо до тебе, Господи, і схиляємося перед тобою, як твої діти, як ті, кого ти створив і кому дав дар шлюбу. Ми просимо тебе, Ісусе, прийти у наші серця уми ми і стосунки боже, нехай буде по твоєму. Покажи нам, де ми повинні віддати щось тобі. Забери від нас гнів і гіркоту. допоможи нам, навіть якщо нам доведеться вчинити так, як вчинила та наша. допоможи пробачити з послуху. Якщо ти хочеш почати з цього сказати так, я прощаю. адже ти просиш нас про це. Але ми просимо у тебе більшого. Ми просимо тебе відновити те, що було зруйноване, відновити обітниці, які були дані, стосунки, які були створені, сім'ї. Боже, поверни нас до того, якими ти хочеш бачити нас, обнови в нас життя і дух. Дай нам бажання бути з тобою і дозволити тобі прийти у наші обставини. Нехай наші вуха чують те, що ти хочеш сказати нам. А серця будуть готові сказати так. сьогодні ми віддаємо наші шлюби і життя тобі, Боже. Ми просимо тебе допомогти нам бути відображенням тебе. Не тільки одне для одного, а й для наших дітей і навколишнього світу слідувати за тобою і жити для тебе. Господи, допоможи нам у нашій немочі. Стань нашою силою і повнотою. Ми молимося про це в ім'я Ісуса. Амінь. Існують мови спілкування, яким не потрібні слова. Наприклад. Мова тіла Мова жестів вони зрозумілі багатьом, але не всім. Мову доброти розуміють всі, навіть глухі та сліпі. Дивіться всі свідчення і повні епізоди програми на нашому каналі в YouTube. Клуб 700 Офіційний. Не забудьте підписатися і включити всі повідомлення, щоб не пропустити нові відео та публікації в співтоваристві. Коли моя дитина залишається наодинці з гаджетами, я не впевнена, що вона у безпеці. В інтернеті дитина часто стикається з агресією і жорстокістю, і мені не все одно, що вона дивиться. Адже небажаний контент негативно впливає на її характер. Тому я обираю додаток Біблія від суперкниги. Це захоплюючий інтерактивний продукт, в якому є все, що цікавить дитину. Ігри, відео, пізнавальні матеріали. Завантажте додаток. Відкрити суперкнигу дитині. Під час вагітності Расти був токсикоз, і вона приймала ліки від нудоти. Коли її дочка народилася із заячою губою, Раста почала звинувачувати себе. Раста ніколи не забуде, що відчула того дня, коли її донька Ашава з'явилася на світі заючою губою. Моє серце розбилося, коли я побачила її. Я знала, що ми не можемо дозволити собі операцію, щоб виправити це у першому триместрі вагітності. Расту сильно нудило, і вона звинувачувала себе в тому, що трапилося з дочкою. Я приймала ліки щоразу, коли відчувала нудоту. Мені здається, що саме вони стали причиною того, що моя дочка народилася із зайчою губою. Як християнка, раста молилася Богу про допомогу, я сказала, чому Боже? Чому ти дав нам дитину, але не дав грошей, щоб виправити її губу або купити те, чого вона потребує? Мої чоловіка рурі звільнили з роботи. Я був у розпачі, я знав, що не можу платити операцію дочки. Але одного разу до цієї сім'ї прийшли з операції благословення і оплатили операцію з виправлення зайчої губи цій маленькій дівчинці. Тепер я з радістю дивлюся на свою доньку. Я вдячна. Тепер вона має прекрасний вигляд. Велике спасибі операції благословення і всім, хто жертвує. Дякую. Яка мила дівчинка, якщо ви член клубу 700, то ви подарували їй майбутнє і надію. На неї могло чекати життя у відкиданні, але ви принесли їй посмішку. Хіба це не чудово? Саме це роблять члени клубу 700 щодня. Ми допомагаємо по всьому світу щорічно проводячи сотні подібних операцій. Усе це стає можливим завдяки вашим пожертвам. Частина кожної пожертви спрямовується на роботу операції благословення. Ми проводимо операції, допомагаємо з житлом, надаємо їжу, підтримуємо жертву катастрофи, забезпечуємо доступ до чистої води. Ви стаєте частиною цієї місії, приєднуючись до. До нас, якщо ви хочете стати членом клубу 700, напишіть нам на сайті, адресу якого вказано на екрані, сліпі прозрівають, криві ходять і глухі чують. Гості легендарного клубу 700 є живими свідками Божих чудес. Завдяки вашій фінансовій підтримці програму можуть дивитися усіх, хто потребує зцілення від хвороб, звільнення від залежностей. Відновлення зруйнованого життя. Ми проповідуємо Христа. Він єдиний, хто може змінити усе Сібієн Еммануїл багато християн на новий рік приймають рішення прочитати Біблію. Якщо це завдання здається вам складним, або ви кидаєте його вже на книзі левит, то у нас є надихаюча історія від пастора Шелбі Самерленда. Йому 96 років, і він прочитав Біблію від початку до кінця понад тисячу разів. Я прийняв рішення змінити життя. одного недільного ранку я вирішив піти до церкви я не знав там нікого. Це було в 1950 році. 22-річний Шелбі Саммерленд і його дружина Мертл почали відвідувати маленьку церкву в Малтрі, Джорджія. Там я віддав своє життя Господу Ісусу Христу. Ми з дружиною разом встали та присвятили своє життя Ісусу. З Цього моменту почалося наше служіння. Шелби народився 30 листопада 1928 року і служив в ВПС під час Другої світової війни. Останні вісім років служби він був помічником капелана, а потім відчув, що Бог закликає його до іншого шляху. кілька людей вийшли вперед, щоб присвятити себе служінню. Я теж вийшов. Я відчував, що Бог закликає мене. Пастор сказав, що я буду благословенний, якщо шануватиму його слово. Саме тоді я вирішив присвятити. Своє життя служінню Щоб підготуватися до служіння, Шелбі почав читати книги про те, як бути пастором і відкривати церкви, але не вистачало головного розуміння Біблії. Я запитав пастора, чи проводить він курси з вивчення Біблії. Мені дуже хотілося дізнатися хоч щось, бо я зовсім не розбирався в ній тоді я вирішив почати читати Біблію по три розділи на день а в неділю сім. за рік Шелбі прочитав усю Біблію. пам'ятаю, як добре мені було на душі, коли вперше закінчив читати Біблію. Я відчув спрагу за словом. протягом наступних років Шелбі перечитував Біблію раз чи два на рік, одночасно служачи пастором нової церкви. А ще він любив читати про героїв християнської віри. Серед них був євангеліст 19-го століття Джордж Мюллер, засновник притулку Ешлі Даун» в Англії. Коли я читав книгу про Джорджа Мюллера, то дізнався, що він прочитав Біблію 200 разів. Це надихнуло мене. Я вирішив Наслідувати його приклад тоді. Шелбі почав планувати, як досягти своєї мети. Він використовує ці плани сьогодні. Якщо читати по 200 сторінок на день. Вам знадобиться всього дві години. я вкладаюся в цей час. У моєму перекладі Біблії 1200 сторінок. Я прочитував її за шість днів. Понад 50 разів за рік. Усього за чотири роки Шелбі досяг своєї мети і прочитав усю Біблію 200 разів. Але це стало лише початком. Коли я перевершив Мюлера, прочитав Біблію понад 200 разів, поставив нову мету 500. А потім тисяча. Я сумнівався, що проживу так довго. щоб… Досягти цієї мети, але все одно поставив її і намагався досягти. Подружжя відкривало нові церкви, і щоденники, присвячені читанню Біблії. Щодня вони записували один вірш і роздумували над ним. А 5 червня 2021 року Шелбі прочитав Біблію в тисячний раз. Дуже важливо читати Біблію. Побагато разів але ще важливіше записувати по віршу щодня. Я називаю їх «золотими самородками. Ви здивуєтесь, тому що дух. Відкриє вам у книзі діянь йдеться про те, що дух нагадає вам. за 75 років у шлюбі. Шелбі та Мертл відкрили сотні церков у США. Але 2024 року Мертл померла. Сьогодні Шелбі розмірковує над тим, як щоденне читання Біблії вплинуло на його життя і що воно може зробити для всіх віруючих в Ісуса Христа. Щоб слідувати за Ісусом, потрібно чинити так, як чинив Він. Будьте прикладом. А щоб бути прикладом, ви повинні вивчати слово. Є тільки одна Біблія. Я знав, що вона істина, тому будував своє життя на її підставі. Я читав її і намагався втілювати ці вірші у своєму житті. Хоча я недосконалий, як каже Павло, немає осуду тим хто в Ісусі Христі. Тому я можу стверджувати, що досконалий не сам по собі, а в Христі. Яка чудова історія. Просто дивовижна. Її головний посил у тому, щоб ми не обмежувалися тільки слуханням. Але ставали виконавцями слова для цього чудово підійде звичка заучувати по одному віршу на день, сприймаючи його як коштовність для душі. Це зовсім не складно. Можна робити це вдома або отримувати такі вірші щодня поштою. Але я також хочу нагадати вам про. Важливість читання Біблії у нашому суспільстві часто звучать слова «Я духовна, але не релігійна людина. Однак абстрактна духовність сама по собі не принесе користі. Ісус це слово, що стало плоттю. але як слово стане плоттю у вашому житті, якщо ви його не читаєте укорініться в слові. Дозвольте йому вести вас, бути світильником для ваших ніг. Воно стане вашим наставником, направить вас на правильний шлях і допоможе ухвалювати правильні рішення. завдяки йому ви знатимете, що дієте з волі Божої, адже все це викладено в Писанні. Біблія дарує надію через свої чудові обітниці. Коли прийдуть труднощі, ви згадаєте обітниці і зрозумієте, що вірний. Той, хто обіцяв, це благословення бути в коріненому слові, щоб коли трапляється щось важке, ви могли одразу звернутися до нього. Нехай його слово буде написано у вашому серці. Ми часто зустрічаємо людей, через яких Бог показує нам що він бере участь у нашому житті. до речі, про життя. Настав час листів. Добре, Гелен пише: я знаю, що на небі немає шлюбу. Коли ми побачимо коханих на небі, вони знатимуть, що ми були одружені. Мій чоловік помер, коли мені було 40 років, а зараз мені 93. Чи впізнає він мене, коли побачить такою старою. Гелен, Ви отримаєте нове тіло. Чому так важливо знати Біблію, коли виникають такі запитання, ви можете звернутися до писання і знайти відповідь? Ось що говорить апостол Павло у другому посланні до Корінтян п'ятий розділ. Знаємо, що коли земний наш дім, ця хатина розвалиться. Ми маємо від Бога житло на небесах. Дім нерукотворний, вічний. Від того, ми зітхаємо, бажаючи облачитися в небесне наше житло. Ви отримаєте нове тіло? хіба це не чудово? Думаю, вам буде близько 33 років. Алілуя. більше ніяких зморшок. Арман запитує чи люблять ангели спілкуватися з людьми? тут потрібно бути обережним. Знову ж таки писання говорить нам у виході 23. я посилаю перед тобою ангела мого оберігати тебе на путі і ввести тебе в те місце, яке я приготував тобі. Зберігай себе перед лицем його і слухай гласу його, не протився йому, тому що він не простить гріха вашого. Я не кажу, що ви повинні боятися. Але ви повинні шанувати їх. Вони посланці, які передають нам послання, захищають нас. Шануйте це і їх, але вам також варто знати, що вони заздрять тому що ми діти Божі. А закінчимо. Ми на вірші з послання до євреїв. Слово Боже, живе й діюче, гостріше всякого меча двосічного. Нехай Бог благословить вас і до зустрічі.